Це Тимофій та Анастасія. Відтепер вони подружжя. Як вони познайомились? О, історія справді цікава. Ще коли Тимофій був у шостому класі, його однокласниці постійно говорили про танцювальну студію. Танці його аж ніяк не цікавили, тож він просто знизував плечима. Але одного дня, виходячи зі школи, він побачив дівчину, яка керувала тією студією. Він подумав: ну, стоїть собі якась тьотя, і що? Минуло кілька років, і Тимофій знову зустрів цю тьотю. Цього разу Анастасія ставила випускний вальс для його класу. Однак тепер вона вже не здавалася йому тьотею. Перед ним була впевнена, красива дівчина, яка миттєво привернула його увагу. Це знайомство стало початком чогось нового, невидимого, але водночас сильного. Того, що назавжди змінило їхнє життя.